Слава Ісусу Христу, слава Україні! Дорогі наші військовослужбовці, всіх вас хочу привітати із святом Архістратига Божого Михаїла. Святий Архістратиг Божий Михаїл – це один із вищих архангелів, який скинув дьявола у прірву. Це цей архангел, який боровся зі злом. Сьогодні, подібно, наша країна бореться теж зі злом, сусідньою державою, країною Росією. Сьогодні, дорогі, одне бажання в нас всіх українців, щоби настав мир і щоби Україна перемогла в цій війні. Тому, дорогі, ми також і воїни просимо святого архістратига Михаїла, щоби дарував нам цей мир, щоби оберігав наших воїнів від всякого зла і дав їм щасливо повернутися додому. Також, дорогі, хотів би привітати із святом тих воїнів, які носять ім'я Михаїл, побажати їм поскорішої перемоги, побажати їм поскорішого повернення додому. Дорогі військовослужбовці, пам'ятайте, що народ України пишається вами. Ми поважаємо вас і цінуємо, і віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава! Вітаю всіх зі святом!